У мене зараз щелепа відпадить.
Another springlock failure?
Лабубу? Йо-майо! А ну, буде скрімер? Ти, звісно, трошки негуманні способи лікування знаходиш. <laughs> Це що за колобок?
Ай, ай, ай!
Здоров, це знову я і знову Мішк Фреден. Нічого не міняється. Я вже четвертий відос записую в цій грі. Ну слухайте, скажіть дякую, що я в принципі їх записую. Так що погнали дивитись. І не забувайте, що в описі є донати на ЗСУ. Не задонатиш, я тебе знайду. <laughs> Як це класно! Блін, як це класно! Боже, в мене зараз щелепа відпаде від того, наскільки це класно. Розстріляй. А, я поняв. Я манав, як це круто! Я тебе... Іди звідси, іди звідси. Як же це круто реалізовано. Та чого ти сюди йдеш? Не сказати, що мені сильно в житті. Як це класно. Як же це в біса класно. Тут є ця штука. Круто. Класно, класно, класно. Круто! Круто, класно, класно. А мені треба його забрати. <laughs> Круто.
Що мені робити?
Капець, ти маршрути вибираєш.
Спокійної ночі.
Нічого життя не вчить. Та ну ти, ну. Вкусно. <laughs> Інтелект це не про тебе. Пока. А я наверх. Ух ти, що тут тільки що було? Тільки не кажи, що це місяць такий величезний. <laughs> Чого я свої руки бачу? А.
Welcome, potential investors and buyers. Simply supply the stage manager with the desired character names and densely broadcast time slot, including commercial break.
Я не зрозумів, правда, чого в мене тут почали очі темніти.
If writers have you blocked, use an MCM story template system drama free.
Що це? А, я поняв, як на роботу свою вернувся. Да. Мені треба на ту сторону просто поставити. Я поняв.
Я не знаю, для чого я це роблю. А я міст хочу поставити. Понятно, гра мені не дозволяє. Там ця штука, я маю аніматроніком це зробити. Боже, чувак, що з тобою життя зробило? Да. Да. Ага.
Oi, kid. Ahoy, Foxy. Oh, why ye look so down in the dumps?
Watermelon. Мені подобається. Аїм, PS2. Це теж частина виступу. Що відбувається? Що відбувається? Чого так труситься? Все. Роктопус. Тільки ні.
Party. What do you got to eat?
Ну не кажіть, що я маю. Що? Мене вбила якась плюшева лабубу? А де Фоксі? З ким ви говорите? Тут нема ні Фоксі. А, он до він. Відпочиває, братуха. Перезапустіть. Що? Є ще одна новина. На момент запису цього відео, буквально сьогодні, мій канал набрав 300 підписників. Скажіть 300. Капець. Дуже радий. Мені насправді дуже приємно. Для мене це величезна цифра. У мене взагалі за ціль в цьому році було набрати хоча б їх 100 підписників. А тут ніфіга собі. Далі більше, як то кажуть. Якщо хочете, можете там накидати всяких коментарів, якихось там питань, а може й не питань, я по них відос зроблю. Розберемось. <laughs> І все. Всім дякую. Куда? Куда я в...
Oh, no, no, poor, poor Captain. Another springlock failure?
Ще одна. Можна мене не витягувати з костюма, будь ласка. Тебе якась штука на долоні.
Ідіть у сраку.
А, окей. Що? Вона туди кудись, я так розумію. В неї свій доступ. Вона, коротше, сказала, що ми вже, ну.
I'm very excited about our next showroom. Welcome to the world's first recycling center.
Recycling Center.
Basically, we take trash and turn it into cash.
Ми беремо сміття і перетворюємо його в гроші. Понятно. Вона сказала, типу, що це, типу, черговий чувак, у якого зламався пружинний замок. Ну.
To explain how it all works, say hello, Nurse Dolly.
Hello, Nurse Dolly.
Я беру зламані речі і роблю із них нові речі. Багато грошей зберігають старі частини.
Oh, get back to work, you.
Не збирає сміття. Ага. Ясно. Коротше, якась утилізуюча компанія, Влад. Компанія. Вау, ну ти там літаєш. Ну вона сюди начебто не пролітає. Хоча, чесно сказати, сумніваюся. Так, нам треба десь краник знайти. Ля, вона літає, я вам скажу. Ага, я зрозумів. А ну, буде скрімер? Як для госпітального робота ти, звісно, трошки негуманні способи лікування знаходиш. <laughs> А, мені треба цю вентиляцію відкрити. Поняв? Все, я зрозумів, це було не так важко. А, так вона воно прямо навпроти мене, я її не бачив. Так, ух ти, йо-моє, тут персонал. Придурок. Open door. Ага, що це означає? Ну якого біса? <laughs> Тепер я тут. Save. А... Да? Та йо-майо! <laughs> Валим, валим, валим. Ну двері вона нібито відкривати не вміє. Я просто не знаю, що від цих аніматроніків взагалі очікувати. Вони, ну... Вони вміють відкривати двері. Вона мене, по-моєму, побачила. Ні, не побачила. Оце каблуки. Побачила. А, ні, вона. А, вона все-таки. Ця дурна. <laughs> Де? Куди він зник? Куди він зник? Як так вийшло? Що я зробив? А, я запустив той вентилятор. Вона вийшла. Та ну що це за бред? Чого мене постійно по якихось вентиляціях таскають? Що це за місце?
Ой, та ну йо-моє. Що це? Я бачу якийсь важіль. Чіка! Чіка, є! Було все в порядку. Що я маю зробити? А, мав забрати цей куб. Та що з цим гаком? Чого він дергається? О, level up. Куди це все я маю віднести? Ясно. Ага, все, доїхало, доїхало. Це що за колобок? Класні чобітки.
Ай, больно!
Я поняв, я маю. Пока.
Ай, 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 ай!
Боже, я так це тихо <laughs> зробив. Easy. Ну я начебто її скинув в лаву. Підлога — це лава. Скуф. Земля тобі лавою. Проблему якби начебто позбулися. Нащо вниз збереження? Це таке відчуття в мене є, типу, за стільки часу, воно би вже тут застигло давним-давно. Що ти показуєш? Ну ні, ну нащо? Бр-бр, патапім. Ой, вона біжить. Я надіюсь, я йду правильно. Я дуже надіюсь, що я йду правильно. Да, який я молодець! Я її не бачу. Просто йди, Влад. Та понятно, що це не все. Скіл. Слухай, нічого собі. Як ти вижила? Ти ж згоріла. Мені треба туди, куди пішла вона. Як? Знов Патрік Зірко. Ви з мене знущаєтесь. Всяке бувало, ну щоб так сильно налякати, щоб аж гра вилетіла, ну це треба прямо вміти, знаєте.
Ух ти. Бувай. Йо-майо! Фу, боже, ми її ще побачимо.
Hello, employee. From the bottom of our hearts, Ed and I apologize.
Ти знущаєшся?
So there is some good news and some less good news.
Супер.
Ready to take the plunge? Great! Make sure the emergency brake.
Emergency brake.
Next, rebalance the elevator. Rebalance the elevator.
Вау! Чого Фіона була така знервована? Так, ми це вже робили.
Hatch button.
Hatch button.
Someone notices that his that you won't have the lives of your fellow employees less good.
Ішов третій рік. Я схожий на людину, яка часто лагодить ліфти в своєму житті. Для мене ввімкнути пральну машинку – це вже досягнення.
You can fix it. No details? Ugh.
Заспокойся, що ти стресуєш?
Okay. 2, 4, 3, 1.
2, 4, 3, 1. Так.
I hope that worked. You are now safe to close everything up.
Закрити. Ну я ж тільки торкнувся, я навіть не прокрутив. Ну йоп.
When the rebalancing is complete, open the elevator door.
Так, хорошо. Ох, боже, без туторіалів ігру пройти не можу. Давай, зараз знову буду тікати. Слухай, ну нормально.
Hey, Ryder. Well, <laughs> if you say that to earn shot.
Я маю знов зробити це. Я маю знов зробити. Ти довго там товкти будеш? Питань нема. Полетіли. Куда ти? Я не хотів? А, боже, 350 тисяч разів здохнути на одному і тому самому місці. Тільки я так можу.
Can't get it fast ever for me.
Так, потім тако, потім, якщо я не помиляюсь, це.
All right, climb the elevator using the realignment. Once you
І все. Все, я це зробив. Все, пока. Аревідерчі. Чао. Смерть. Все? А, ну, це все? Це все? Здулася? Де я? Хто я? На що я? Ой, ну тут, знаєте, вайбік такий. О, симпатичніше буде. Нормально. Ходи. О, я знов тут. О, 3 години.
Finally.
Дуже дивний персонаж. Де я зник? Боже, не знайти.
Коротше, клас. З 21-го разу втекли від тої медсестри. Дізналися про те, що пружинні костюми тут уже давно, і вони ламаються з самого початку, тому що вона сказала, що ти в нас тут не перший чувак. Клас. Мені дуже подобається то, що зараз відбувається. Все. <laughs>